Які в тебе є хобі?
Мій найулюбленіший рецепт саме бабусин – це борщ. Знай, що сила в тобі. Ні, я дуже боюся.
Я то муха, то муха.
Я пам'ятаю свій костюм хлопушки.
Нічого собі, я в шоці просто, я прямо аж заслухалась.
Да. Кожного року почала писати пісні.
Всім привіт! Це наше нове інтерв'ю із Поліною Бабій.
Всім привіт!
Привіт, як у тебе справи?
Все супер. Сьогодні будемо записувати пісню, яку будемо виконувати на фіналі, тому дуже заряджені так. Працьовито заряджені.
Тобі не спекотно? От з такою зачіскою?
Спекотно, але це образ, і він мені дуже подобається, тому все добре.
Розкажи про свій найяскравіший спогад із дитинства.
Для мене такі зараз найяскравіші спогади – це ті моменти, коли я з родиною, тому що зараз ми це цінуємо як ніколи. Так як я проживаю в Словаччині на даний момент, і я не так часто бачуся з батьком. Я дуже люблю згадувати ті моменти, коли ми разом, коли ми подорожували. Це такі дуже яскраві спогади. Для мене це щастя бути поруч зі своєю родиною, і я в ці моменти дуже щаслива.
Ти зараз вступила до консерваторії, правильно, у Словаччині? Як будеш все поєднувати? Наскільки тобі важко бути там і перебувати за кордоном, коли твій тато живе тут?
Я зараз вчуся, закінчила в цьому році онлайн 8 клас і переходжу в 9 в українській школі. А також поступила ось в Словаччині. Тому для мене 1 вересня буде таке дуже насичене.
Так.
І для мене взагалі навчання, я відмінниця і в словацькій школі, і в українській, тому для мене навчання – це таке головне. І я взагалі навчання – це дуже велика праця, і для того, щоб бути відмінницею, то треба все вчити. Тому я намагаюся все встигати в школі. Для мене в найпершому плані це школа, а потім вже свої хобі, і я так вважаю, що це так правильно.
Які в тебе є хобі?
Я дуже люблю співати, як ви вже зрозуміли, люблю танцювати, займаюся акторською майстерністю. І моє таке дуже таке хобі – це готувати. Я дуже люблю готувати, і коли був карантин...
Угу.
Що?
Тебе оса. Я то муха.
Ні, я дуже боюся.
То муха. <laughs>
Дякую. <laughs> І коли був карантин, я собі зробила аккаунт в Тіктоці, де я готую. І постійно якісь рецепти. Ти сидиш вдома, і тобі немає що робити, і ти постійно дивишся ці рецепти, готуєш їх сама і знімаєш це на камеру. Це було дуже класно. Я тоді набрала собі таку багату аудиторію, яка любила мої рецепти, і це було дуже класно. Тому ось таке от в мене хобі. У мене бабуся дуже смачно готує, тому я коли до неї приїжджаю, я якісь там в неї фішечки так подивилася, подивилася і потім сама приготувала для своєї сім'ї.
Угу. Який твій найулюбленіший рецепт?
Мій найулюбленіший рецепт саме бабусин – це борщ. Просто.
Стандартний.
Це любов.
Так.
Це просто любов. Я ось, ми позавчора їхали, коротше, до бабусі, з Одеси до бабусі, там переночували.
Угу. А де бабуся живе?
Бабуся живе в Одеській області.
Ага.
Тому я, коли тривоги в Одесі, я не сплю ночами і постійно дивлюся, тому що в мене всі рідні в В Одесі, в Одеській області, тому дуже за них переживаю.
Угу.
Вона нам дзвонить і каже, що вам приготувати? Я кажу, будь ласочка, борщ, я вже так сумую за ним. Вона така, вже готова, все.
Угу.
<laughs> Для онуків все.
Ну і про твою родину. Ти наймолодша у сім'ї своїй. Як тебе підтримують батьки, як підтримує старша сестра?
У мене моя родина мене дуже підтримує. У мене такий творчий сімейний тандем. Мама мені підбирає образи, моя сестра мені робить відео і кліпи на мої авторські пісні. Тому, якщо вам цікаво, така хвилинка реклами, переходьте на мій профіль в Ютубі Поліна Бабій і дивіться кліпи з моїми авторськими піснями.
Реклама?
Не забудьте поставити вподобайку, комент, всі ці штучки.
Як ще підтримують? Як тато підтримує тебе?
Навіть коли за кордоном, ми постійно, кожного дня ми зідзвонюємося, розказуємо, як в нас справи, як в нього справи. І для мене сім'я – це найголовніше в житті. Я вважаю, що сім'я – це ті люди, які мене надихають, задля яких я взагалі співаю. Вони мене дуже надихають це все робити, і вони мене підтримують. На початку війни в мене було такий настрій, я просто пустила руки, мені не хотілося нічого робити. І я розумію, що зараз не на часі це все співати і це все робити, але і друзі, і сім'я мене підбадьорила і сказала: Поліна, в тебе все вийде.
Угу.
В той момент я вчилася, бачиш, як все переплітається в мене в житті, в той момент я вчилася в словацькій школі, в інтернаціоналі, і мене дуже підтримували діти.
Угу.
Вони мені казали, що ти дуже класна. І коли я виступила на святі музики у нас в школі, після цього всі почули, як я співаю. І вони сказали, що ти дуже класна, в тебе неймовірна енергетика, і зараз проходить кастинг на чехословацькі таланти, чому б тобі не спробувати? Ми тебе дуже підтримуємо, тому що ти просто неймовірна, і ти дуже класно співаєш. І я така, а чому б мені це не зробити?
Угу.
І в той момент це було настільки необхідно, і я хотіла представити ще Україну на такій величезній сцені і розказати ще раз про війну, тому що зараз це неймовірно важливо в соцмережах, в інфопросторі розказувати про це. І я рада, що мені пощастилася тоді така можливість, я потрапила в фінал чехословацьких талантів. Тоді мені нажала чеська співачка Марта Яндова «Золотий базар», і я потрапила в фінал, де представляла Україну.
Нічого собі, в тебе, я в шоці просто, я прямо аж заслухалась.
Да. <laughs>
Це той випадок, коли музика, конкурс тебе врятував. До речі, ти співала на заходах для українських біженців. Як це було, що ти відчувала в той момент?
Самий перший мітинг, коли ми приїхали в Словаччину, це просто перші дні. Перший мітинг був мітинг матерів. Тоді просто голос взагалі не звучав, але я розуміла, наскільки зараз важлива підтримка України. І вони кажуть, співаємо гімн України. І я просто вилітаю, вилітаю до мікрофону, беру той мікрофон і співаю, тому що я хотіла Щоб це почув кожен іноземець, тому що тоді це було неймовірно важливо і зараз неймовірно важливо підтримувати Україну. Це треба робити, щоб не забували іноземці. Вони забувають, що в нас війна, і треба їм постійно нагадувати про це, тому що нам потрібна їхня підтримка. Нам потрібно, щоб вони були в цей тяжкий момент з нами поруч. Тому такі благодійні мітинги і заходи в підтримку України – це неймовірно важливо. Також я співала на... Я не уявляю, коли розказую цю історію, мені постійно хочеться плакати від того, що таке зі мною сталося і що я так представила Україну. Історія в тому, що мене помітили на мітингу і запросили виступати на премії, де нагороджують всіх волонтерів, які допомагали Україні.
Угу.
І я співала тоді гімн. Я навіть не знала, що в залі буде присутня президентка Словаччини. І коли я просто узнала, що я представила Україну і що там сиділа президентка Словаччини, всі люди піднялися. Я настільки щаслива, що я українка. Це було просто неймовірно. Тоді ці емоції, я пам'ятаю їх. І вона сказала: дуже дякуємо вам. І сказали дякую від всього українського народу, що Словаччина так підтримує Україну і що ця підтримка для нас зараз неймовірно важлива.
Отже, ти вже робиш багато справ завдяки музиці, але хто на тебе зробив такий вплив? От хто твій кумир, можливо, в музиці?
Саме в музиці в мене кумир – це Вітні Х'юстон. Вона неймовірна співачка, її треки просто в мене в серденьку. Але саме людина, яка надихнула і мене, і маму, це було так, що в школу визивають мою маму, моя класна керівничка. І я настільки тоді, я така: о Боже, що я вже зробила? Але все було добре, вона її викликала, щоб сказати, що я дуже талановита і що в мене є голос, що мене треба відправити на вокал. А я ще до цього в садочку, мене постійно ставили на перші плани, я там співала, мене відправляли на конкурси.
Угу.
Я пам'ятаю свій костюм хлопушки, я була така просто дівчинка. Ну, це такі яскраві спогади. І саме моя класна керівничка сказала мамі, що треба відправити дитину на вокал. У мене було дуже багато ще хобі, я займалася ковзанами, бальними танцями, малюванням.
Ого.
І ну просто розумієш, в мене навчання, і це все поєднувати, і ще вокал к тому всьому хобі, да, too much.
Угу. Too much. Так.
І мама каже: боже, як це все з'єднувати, це дуже тяжко, і я не знаю, як я це буду встигати. Але вона бачила, що музика – це моє, тому що я постійно співала вдома, постійно слухала музику. І ось так ось все закрутилося, почалися конкурси міжнародного, всеукраїнського рівня, і я почала займати перші місця, гран-прі. Я дуже щаслива, що ось так от мене доля звела, і я зараз займаюся музикою, і музика – це моє, я пишу пісні, і мої пісні знаходять слухача. Пісні дуже подобаються, і кажуть люди мені, що я їх надихаю, що мені треба продовжувати писати пісні, і це мене надихає творити далі. Тому ось така от енергія, і я дуже рада, що ось так от доля звела мене з музикою.
Про пісні. Заспівай нам свою пісню, яку ти будеш виконувати в фіналі нацвідбору на дитяче Євробачення.
Я цього дуже довго чекала. <laughs> Знай, що сила в тобі, цінуй життя і бережи. Ти центр всесвіту, всесвіт це ти. I will find a way, oh, restart again and make my dream come true. Universe is me and you. Hey, uni, uni, universe, uni, uni, universe, uni, uni, universe. Oh, uni, uni, universe, uni, uni, universe, uni, uni, universe, oh, oh. Юху! Це така прем'єра, але, напевно, не в лозі, але просто прем'єра вона.
Ну, так, але так. Слухай, а пісню ти сама написала?
Пісню я сама написала, і взагалі моя історія з Євробаченням. Я почала писати пісні з 9 років, і я свою першу пісню, яку написала сама, ця пісня пройшла в дитяче Євробачення, п'ятірку. І тоді я зрозуміла, що мої пісні подобаються не тільки моїм рідним і мені, а ще й Україні, що її достойно оцінило журі. І тоді я зрозуміла, що я хочу робити пісні. І з того року я почала писати, кожного року почала писати пісні. Після Супербіт, ти пам'ятаєш мене Супербіт в такому костюмчику зеленому?
Так, зеленому. Угу.
Потім я написала пісню «Гаряче серце». Це пісня про те, що дитячі мрії повинні здійснюватися. Після цього написала пісню «Волошкові очі». Вона просто залетіла всі тренди, її всі репостили, і вона дуже всім подобалася. І я думаю, що зараз теж подобається. «Волошкові очі, то краса дівоча». І вона теж, на жаль, не потрапила на дитяче Євробачення. А ось зараз, в цьому році, я дуже рада, що мені пощасливилося потрапити в п'ятірку фіналістів, які на крок ближче до своєї мети. І я дуже впевнена, в мене сильна пісня, я впевнена, що в мене все вийде, і я вірю, що я зможу перемогти на нацвідборі з цією.
Ого. А чого ти навчилася у Світлани Тарабарової? Так як Світлана писала пісні для інших фіналістів, тих, у кого не було авторських пісень, а от тобі, можливо, вона давала якісь поради?
Зараз ми працюємо зі Світланою, пишемо пісні і завжди її поради. Це дуже класно, я впитую в себе як губка цей досвід, тому що я впевнена, що мені це допоможе в подальшій моїй кар'єрі творчій. І я дуже рада, що в нас така неймовірна, талановита музична людина, яка може дати пораду. Зараз вона допомагає і додає якихось фішечок в мою пісню. Ми зараз вдосконалюємо мою пісню, я вдосконалюю свій вокал, щоб все було просто ідеально, тому що я перфекціоністка. І зараз робимо дуже класний номер, я впевнена, що вам він дуже сподобається.
І я дуже вдячна всій команді дитячого Євробачення. Вона неймовірно потужна, команда професіоналів.
Що зробиш, якщо переможеш на нацвідборі?
У нас одна мета – це принести Україні перемогу в дитячому Євробаченні. Я хочу якнайкраще представити Україну. І я дуже хочу, щоб мою пісню почула Європа, бо вона несе дуже потужний в собі меседж. Він дуже актуальний на сьогоднішній день. І я впевнена, що ця пісня дуже сподобається слухачам, і вона попаде в сердечко, так само, як і мені, що вона сподобається вам так само, як і мені, тому що вона дуже класна, дуже класна пісня.
Що побажаєш глядачам і, можливо, попросиш, щоб вони підтримали тебе?
Підтримуйте мене в фіналі, буду вам дуже-дуже вдячна. Обов'язково слухайте мою пісню, я впевнена, що вона вам дуже сподобається. Всім-всім дякую, всім дякую, хто мене вже підтримує і пише дуже класні коменти під відосами. Я вам дуже дякую, для мене це неймовірно важливо.
Все.
Uni, uni, universe. <laughs>
I will find a way. I restart again. I make my dream come true. Universe.